Щиро вітаю вас, дорогі мої глядачі, я Таня і ви на каналі Моє життя та творчість в ньому. Сьогодні я хочу представити вашій увазі такий городньо-садово-квітниковий влог. В'язання у мене не було, у мене на першому місці посадити город. Ще я їздила на проводи додому. Ну і, і таке. І на роботу ходжу, тож в'язання в мене поки що немає. Ну, я так думаю, що якщо я завершу свої посадки, то я із задоволенням буду в'язати, бо я вже скучила за в'язанням. Тож я бажаю вам приємного перегляду. Дякую за коментарі, за вподобайки. Заходьте. Постараюся на майбутнє показувати вже щось і в'язальне. А ось це я вам зняла, що зараз цвіте в моєму квітнику. Бувайте здоровенькі, мирного дня. Так, сьогодні ж перше травня, я вас вітаю із початком травня. Бажаю тільки гарних новин, щоб над нами нічого не літало і не падало. До нових зустрічей. Отож, приємного перегляду. Виорав мені син города, а я пішла була на кладовище, що там ще зробила. Поправила, помила пам'ятники. Зараз він має привезти мені картоплю сюди, а я поїду, щоб зробили мені рядочки. Такий план. Ой, дощу три. І бідненьке таке тут в мене це. Людей гарне, а це якесь нещасне. Підживити треба. Зорав він мені. Да. Є фронт робіт. Зараз посію моркву і посаджу ще цибульки купила.
Зараз так будуть два рядки. Ні, рядочок моркви, рядочок цибульки, щоб відлякувати муху. Така в мене морква, Болтекс, вона зійшла біля хати. Доставив мені син картоплю. У мене тут є така з рістками, я не знаю, чи це я буду її садити. Не хотіла відривати, зараз буду дивитися. То це він мені привіз і картоплю, і міндобриво, і попіл. Зараз я буду гратися, буду розкладати. Буду сама гратися, він каже, пришлю. Внучку прийшли. Я кажу, та ну, жара така буде, вона то мені жаритися. Тож я, трактор мені робить рядочки, а ну раз, два, чотири, п'ять. Небагато тут у мене хватить. Аби дав Бог здоров'ячко. Вітер. Добре, що я розумна хустку хоч взяла. Таке я виробляю. Дуже вітер, прямо не чути, що я говорю, то перезаписую. Дуже гарні тут тюльпани, а коло хати вже перецвітають, навіть жовкне листя. Зробив мені тут рядочки і ось тут ще перед садком я посадила, посіяла моркву, висадила цибульку і бурячок. І ось сиплю попіл і добриво, і розкладаю картоплю. Ось розклала, зараз вже шістнадцята година, хочу вже їх, поїхати поїсти, бо вже й втомилася і голодна. Ще привезу, там в мене є картопелька, ще тут посажу. Взяла з дому ось таке ситечко, щоб пересівати попіл, тому що він з всякими то цвяшки, то те, то се, вони, це деревний попіл, але <clears throat> дрова були всякі, із старих рам. І десь я з роботи тоді привозила, там із цвяхами були, то треба його пересіяти і відкинути непотріб. Вітер, і я вся в цьому попілі. Отаке. Але що зроблю? Як захотіла, то й треба робити.
Привезла з собою ось такі зрізки. У мене так вдома кажуть зрізки. Мені була одна жіночка принесла картоплі, а я думаю, в мене такої немає. Я як обирала, то я відрізала і тепер візьму і посаджу. Бачите, приготувала добрива і попіл. Зараз піду садити. Далі продовжувати. Зараз двадцята година і п'ятнадцять хвилин, а в мене ще продовжуються ці городні страждання. І я собі думаю, воно тобі, жінко, треба. Ще трохи докидати і, ну, і загортати. Купи собі тої картоплі і не морочи одне місце. Але ж село, як же ж ти не будеш садити? І діти на мене сваряться, мама, посади його саджалку. Ні, мамі треба піддобрити. Ой, село і люди. Так холодно. Нахиля на тако йшла, це з півночі на південь виходить рядки в мене. І так я <laughs> змерзла в п'яту точку, як кажуть. Знаєте, що я тут сама його саджаю, тому що дуже погана картопля посадочна. Дуже багато ялової, а я її в цьому році не вийняла і не перебрала. Зазвичай я виймаю, перебираю, і вона постоє, пусте знов рісточки, і тоді саджаю. А це ось так, тому мені приходиться гратися, відкидати на сторону. Таке. Погана картопля дуже. Та, що я там була з ящичків садила перед, перед садком, там та краща. І то така сорти, що я торік почала розводити, а тут вже таке основна, дуже погана працює. Приїхала я в своє рідне село і вийшла я, як в нас кажуть, біля ферми. Давно я сюдою не йшла. Ще колись, давним-давно, я навіть не пам'ятаю, коли мене брат вивозив сюди на автобус. Я зазвичай приїжджаю, то в центрі виходжу і там йду до сестри, а тоді вже до мами чи берегом, ой, чи по загороди, чи по, по вулиці. А це пішла сюдою через ферми. Тут така розруха, колись тут стільки було ферм. Зараз, звичайно, Тут є якісь зернові склади, ну, щось, щось тут є. Не зовсім вже, що просто стоїть. Бачу, і навезли і якісь будівельні матеріали. Трохи вибачайте, бо як йду, то щось хилитається, бачу камера. Але ну, захотілося мені показати. Взагалі-то метою було показати, які в нас горби, яка горбиста місцевість. Ось дивлюся, понасипали якогось щебінню і каміння, може будувати що будуть. Колись, як я ходила сюди на автобус, як вчилася в педучилищі, це були ну, вісімдесяті роки, виходить, чи як сказати, ну, з сімдесят сьомого по вісімдесят перший я їздила. То це сюдою ходила на автобус, то тут ферма була, бувало, як боялися йти, бо десь бугай десь вірветься, то ганяє. <laughs> А це таке тут заросло, що думай, хоч би ніякий, нічого там не вискочило з тих кущів, якийсь лис. Ну, я не думаю, що тут вовки є. Бачите, ось тут приміщення використовується, замуровані вікна, зроблена брама закривається, таке добротне приміщення, щось там є, можливо, техніка яка стоїть. А тут, бачите, як позаростало. Ясенки в основному такі
Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги.
позаростали. Дуже якесь таке гнітюче враження. Ну, я думаю, що це не тільки в нас, ми всі знаємо, що колись були комплекси, а потім, ну, ніхто ними, казав той, як це кажуть, не нуждається. Добре, що хоч вирощують, ну, поля обробляють. Ось тут дуже заросло, іначе ота ферма якась не дуже ще. Ось якісь сливняки. <laughs> А як це вдень тако йти, а як його тут якби ввечері прийшлось, але там автобус ввечері не йде. Але взимку, якщо йти на, на сімнадцять тридцять на автобус, то це ж вже ж ніч. Отаке. Позаростало, але ось бачите, землю розорали. І тут, бачу, кукурудза була. Таке. А туди вдалину видно село, там, я ж кажу, у нас така горбиста місцевість, і таке село дуже розтягнуте. Воно, певно, на кілометрів сім розтягнуте, вздовж, як так річечка йде, так і колись люди селилися, і так воно йде. Ну, від мене туди в, в центр то два кілометри треба йти.
А це я йду вже, тут така розвилочка, місточок тут був колись, проглядалося, що було видно берег в одну сторону, в другу. І отут була така річечка, ми там купалися, я вже розказувала, що кладка була, і мене колись затягнуло під кладку, була б втопилася, але моєї хрещеної син мене за волосся витягнув, врятував, він трошки старший за мене. А зараз, дивіться, позаростало, що нічого не видно. Таке якесь, ух, що це так все заросло. Да. Така досада. Шкода, звичайно.
Йду я від мами на кладовище. Залишила в родичів сумки, щоб не нести далеко. І це йду біля нашого ставка. Гуси, тільки що летіла біла чапля. От які старі верби. Колись ми дітьми тут ще купалися в ставку, вони ще були нормальні, а це що викрутило. Якщо хтось пам'ятає, отам є кладка далі вперед. І там переходимо з вулиці, там, де моя сестра живе. Я потім тудою піду, ну оце берег, ставок з цього боку, а потім ще з того зніму. Йду я. Цікавеньке побачила. Човен моторний. Якась смішна качечка пливає. Лисуха чи як? Да, їх є тут багато. Зараз ми її приближимо, да? Пішла під воду.
Йдемо перед, через перехідку, як кажуть, з того боку вже від сестри йду. А ця перехідка, щоб ви бачили, яка небезпечна, і нема кому прибити ті дошки там. А тут каже, я кажу, що це за палка? А вона каже, там он далі ще й камера є. <laughs> Ой, господи, господи. Там тої риби вже й нема кому ловити, бо то ті на війні, ті так не здужають. <clears throat> От таке гарний ставочок. Я бачила лебедів, але зараз їх вже немає. Ми як туди йшли, то вони були. Десь лебедиці сидять на яйцях, а то були лебеді самці пливали. А це нема. Отож я вже відбула свої гості, проводи і йду вже на автобус. Після першої зміни, трошки відпочивши, поїхала на город і посіяла кормові буряки. В сестрички взяла, рядочки робила і поливала, тому що земля вже, звичайно, підсохла. І продовжую саджати картоплю. Розкладаю, доробляю. Мало її тут, навряд чи мені на чотири рядочки вистачить. Два було в мене, а це я цю ще розкладаю. От бачите, мені трохи не хватило на четвертий рядочок, ну нічого, дасть Бог, завтра зранку я поїду, є в мене картопля, то дороблю. Задоволена, звичайно. Знайшла вже цвітучу полуничку. Ура! Буде. Тюльпани перецвітають, але вже ось такі в мене низенькі іриси там є, цвітуть, починають. І ось таке, не знаю, як зветься. Цвіте красота. Сьогодні мені на другу зміну, отож вчора ввечері мені жіночка ще дала маленький ящичок картоплі, і я приїхала, розклала ось тут перед садком і вже, ну, загорнула. Тут вже посапано. Ой, посадь, <laughs> посаджено. А це треба полити мені часник і цибульку. Отож, зараз я таким буду займатися.
Полила я дев'ять рядочків. Знайшла на городі, в мене тут був, як це воно там зветься правильно, розконцентрат, да? Таке якесь темне. Полила і йду, бо вже зараз десять годин буде, мені ж на, на роботу, то ще ж треба приготуватися. Залишилося у мене п'ять рядків неполитих. Нічого, це вже менше. Ура!